Ми з вами ще зустрінемося, будемо спілкуватися. Ми сьогодні бачимо ці розвалини. Ну, завдячуючи нашим вандалам, ці розвалини не тільки пам'ятник цей, а ще й інші є пам'ятники в нашому місті Новограді-Волинському. Стосовно пам'ятника Володимира Леніна. Була відкрита кримінальна справа 24 лютого цього року. Але 26 лютого її швидко закрили. Зусиллями нашої організації, міської організації Компартії, справа знову впроваджені, кримінальна, і досудове розслідування продовжується. Але на нас іде тиск, нам його пропонують і продати, гроші віддати на якісь там, ну, на свої справи, будемо казати, то на війну, то ще на щось, або просто віддати його.
Хай віддають.
Тому що цей пам'ятник є на сьогоднішній день власністю міської організації. Нам недавно все прийшов лист від міського відділу культури, що вони вже нас виставляють відповідно того, що ми є власники цього пам'ятника. Ми винні в тому, що пам'ятник зняли. Тобто ми в місячний термін повинні його встановити. А якщо ми його не встановимо, у нас буде штраф, нам дадуть від 17 до 170 тисяч гривень. На сьогоднішній день це все є неправомірні дії, де нами було написано скаргу до прокурора нашого Новограда-Волинського, що йде тиск, і ми вказали, ким це було зроблено. І вони все знають, протоколи складені, і вони повинні займатися розслідуванням. Дякувати Богові, що прокурор повернув, значить, від слідчого забрав справу і долучили ту скаргу ще. Но не ходили ми, не узнавали, нам ще ніяких інформацій немає, але я думаю, що справа продовжується. Отакі справи по пам'ятнику Леніну. І далі ще інформація про те, що, як дивно, но чомусь наша міська Новоград-Волинська організація Компартії чомусь немає її, вона вже, як говорять, що вона нас її заборонили, її в Новограді немає. Але ми є, ми существуємо і, мабуть, і ми будемо, тому що як соціалісти, як комуністи, хоч їх мало, але воно йде на те, що повертається на все на своясі.